До чого ж ти гидка, аж поспівчувати хочеться.
Всім привіт! Ви на каналі Morenglish, і сьогодні ми розберемо фільм Maleficent. Отже, план наших дій такий. Спочатку ви дивитесь фільм з субтитрами. Субтитри на жовтому фоні – це ті слова, які ми будемо сьогодні розбирати. Потім йде сам аналіз слів і вуаля, ви передивляєтесь ці уривки знову, але вже зі знайомими вам словами. Тож, поїхали до першої частини.
Let us tell an old story anew, and we will see how well you know it. Once upon a time, there were two kingdoms that were the worst of neighbors. So vast was the discord between them that it was said only a great hero or a terrible villain might bring them together. In one kingdom lived folk like you and me, with a vain and greedy king to rule over them. They were forever discontent and envious of the wealth and beauty of their neighbors. For in the other kingdom, the moors, lived every manner of strange and wonderful creature, and they needed neither king nor queen, but trusted in one another. In a great tree on a great cliff in the moors lived one such spirit. You might take her for a girl, but she was not just any girl.
Дуже насичена частина, давайте розбирати. Anew.
Anew.
Anew – це означає заново щось робити, щось починати знову.
Once upon a time,
З цих слів зазвичай починають казку, тобто це означає давним-давно, наприклад, жила якась дівчинка і щось там робила. Також можете перекласти це як одного разу. Там одного разу Красна Шапочка там пішла до бабусі. Давайте далі. Kingdom. Kingdom – це королівство. Напевно, вам відоме словосполучення United Kingdom – Об'єднане Королівство.
so vast was the discord between them
So vast. Vast – це означає великий, громадний, а вставка so – це дуже, тобто королівства ці два були дуже великі. Discord. Discord – це розбіжності, але ще може бути як розлад, наприклад, але в цьому випадку між королівствами були розбіжності.
that it was said only a great hero or a terrible villain might bring them together.
Потім Малефісента говорить Great Hero – добрий герой, або Terrible Villain. Terrible, я думаю, вам знайоме, це жахливий, поганий. Villain – це злодій, або ще можна перекласти як псих. Тобто <laughs> ці королівства примирять або добрий герой, або жахливий злодій. Ось. Might bring them together. Слово might – це модальне дієслово, яке використовують в минулому часу для пропозиції. В теперішньому часу вам, напевно, відомо це як may.
In one kingdom lived folk like you and me.
Folk має два значення. Це може бути народ, наприклад, Ukrainian folk, а може бути народний. Ось вам приклади.
That you can find Ukrainian folk dancers.
With a vain and greedy king to rule over them.
Vain – це означає марний, у нього в основному тільки це значення. Greedy – це жадібний, скупий, синонім його є слово avaricious. Rule over. Rule over – це панувати, правити чимось або кимось.
They were forever discontent and envious of the wealth and beauty of their neighbors.
Discontent. Ну, тут все по логіці. Це означає слово незадоволення і синоніми до слова незадоволення. <laughs> Envy. Envy – це заздрість, то логічно буде, що envious – це заздрісний.
Lived every manner of strange and wonderful creature.
Every manner of означає всі види. Вибачте за це слово, всевозможні види чогось. Strange – це дивний, але в нашому випадку це перекладається як незрозумілий, невивчений, чужий, невідомий. А creature – це створіння. Тобто, якщо скласти ці всі частинки, то виходить наступне, що в її королівстві жили всі види невідомих та прекрасних створінь.
For in the other kingdom, the moors, lived every manner of strange and wonderful creature. And they needed neither king nor queen, but trusted in one another. In a great tree on a great cliff in the moors lived one such spirit. You might take her for a girl. But she was not just any girl.
Nor – це аналог частички or, тобто перекладається це як чи, тобто дівчина чи хлопець. Great tree. Great – це не тільки хороший <laughs> чи відмінний, це ще можна перекласти як великий, тобто great tree – велике дерево, great cliff. До речі, cliff перекладається як скеля. А на рахунок spirit можна сказати, що це перекладається як дух, душа, ну, або спирт. Might take. Мені здається, це краще показати в контексті. <laughs> Might take her for a girl. Тобто це означає прийняти когось за когось. Ми могли б прийняти її за дівчинку, але вона була чаклункою. Ви молодці, якщо дійшли до цього етапу, а ми переходимо до другої частини.
The fairies began their charge to raise Aurora in a snug little cottage in the woods.
Oh, no! Is this it? Looks dreadful. Come on.
Oh, we need a smaller baby. Or bigger body. No, what we need is a proper disguise. What do you mean? Well, we have to blend in, don't we? We have to be big enough to look after this baby. So, gather round, ladies. Get ready. 1, 2, 3, grow.
Oh, that's worked quite well. That's very nice. Now, there'll be no questions asked. We are no longer fairies. We are three peasant women raising our orphan child in the woods. So, no more flying.
No flying?
No.
Так, ну, ця частина менш насичена, тому залишилось небагато. Давайте розбиратись.
The fairies began their charge to raise Aurora in a snug little cottage in the woods.
Charge. Charge взагалі дуже багатозначне слово. В нашому випадку воно перекладається як доручення, але в основному це перекладається як заряд, зарядка, заряджатися, <laughs> заряджати телефон, там що-небудь. А от уже словосполучення in charge, тобто she is in charge, he is in charge, це означає, що вона чи він відповідає чи опікується за щось чи за когось. Тобто я можу сказати we are in charge of our body. Snag. Це неформально можна перекласти як проблема, складність, але в нашому випадку він має друге значення. Наприклад, затишний. Вибачте, ще тут ідеально підійде слово угрюмий.
Oh, no! Is this it? Looks dreadful. Come on.
Dreadful. Dreadful – це жахливий, огидний, кошмарний.
Oh, we need a smaller baby. Or bigger body. No, what we need is a proper disguise.
Proper disguise. Disguise – це маскування, замаскуватися, а proper – це коректний, підходящий. Тобто proper disguise – це коректна, підходяща маскировка.
What do you mean? Well, we have to blend in, don't we? We have to be big enough to look after this baby.
To blend in означає поєднувати, зливатися, виділятися, і тут вони мають на увазі, що вони не повинні виділятися від дитини. To look after – це стале словосполучення, до речі, воно дуже популярне, яке означає доглядати за кимось, доглядати за кимось. Ось вам пару прикладів.
I have to be mature enough to look after my two sisters and
Давайте далі.
So, gather round, ladies. Get ready. 1, 2, 3, grow.
Oh, that's worked
Gather around. Gather around – це означає збиратися навколо, вкруг.
quite well. That's very nice. Now, there'll be no questions asked. We are no longer fairies. We are three peasant women raising our orphan child in the woods. So, no more flying.
No flying?
No.
Peasant woman – це селянки, orphan child – це сирота, або ще можна просто вживати orphan. І це все, я вас можу привітати. Ви великий чи велика молодець, не забудьте передивитися епізоди, щоб краще закріпити матеріал. А з вами був канал Morenglish. Підпишись та постав свою вподобайку. Па-па!